Agugugu Kids Channel!
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тутта і ви дивитесь Веселі саморобки! Сьогодні я вам покажу, як зробити дуже незвичайну, оригінальну, прикольну листівку з секретиком. Дивіться, ось таку. Ви спитаєте, а що там за секретик? Хм, а ви дізнаєтесь про нього, якщо додивитесь до кінця. Ну і звичайно, коли зробите листівку разом зі мною. А щоб зробити її, нам потрібен кольоровий папір та картон, декоративний папір, клей, ножиці, простий олівець, чорний фломастер і лінійка. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Пам'ятаєте які? Три, чотири. Ми веселі саморобки! Беремо декоративний папір або звичайний картон і на ньому потрібно накреслити прямокутник зі сторонами дев'ятнадцять сантиметрів на чотирнадцять з половиною. Робимо ось такі позначки, ось так, з'єднуємо лініями і вирізаємо. Я взяла ось такий декоративний картон, а ви можете, якщо у вас немає, взяти будь-якого кольору яскравий картон. Це буде основа. Далі ми беремо звичайний білий папір і на ньому потрібно накреслити ще один прямокутник зі сторонами. Тут в нас, так, давайте з іншого боку почнемо. Ось так. Тут в нас буде вісімнадцять сантиметрів, а тут буде дванадцять сантиметрів. Тобто другий прямокутник з білого паперу має бути трошки менший, ніж наш кольоровий, ніж наша основа. Накреслили і дуже обережно вирізаємо. Ось так. Далі приміряємо. Ой, бачите, трошки треба тут відрізати. Так, перевіряємо. А тепер приміряємо і дивіться, має з кожного боку в нас стирчати наша основа однакова. Тому білий прямокутничок намастимо клеєм ось так. Кожен куточок в центрі теж. І приклеїмо ось таким чином, щоб з кожного боку, з кожної сторони стирчала в нас кольорова основа. Дивіться, як це буде гарно!
Це буде дуже незвичайна листівка, тому дуже раджу всім зробити таку листівочку. Гарно приклеїли і основа готова. Далі ми беремо такий самий білий папір і нам потрібно вирізати невеличку смужку. Смужка в нас буде тут десять сантиметрів, так, довжиною, а тут два з половиною сантиметри. Ось так. Робимо знову позначки і вирізаємо. Все з'єднуємо, накреслили і вирізаємо. Я все люблю відміряти, але ви можете не відміряти, просто відрізати ось таку смужку. Смужка готова. Такий самий, самий беремо білий папір і з нього вирізаємо ще один прямокутник зі сторонами дев'ять сантиметрів на двадцять один. Дивіться, ось така вже широка дуже смужка в нас вийшла. Вирізаємо. Це буде наша свічка. Дивіться, що ми далі робимо. Ми беремо олівець і пишемо зверху надпис. Пишемо з днем народження. Я спочатку роблю всі надписи олівцем, а потім вже фломастером або маркером ось тако наводжу, щоб все було рівнесенько, чітко і можна було виправити, якщо ви зробили помилку. Далі дивіться уважно. Перевертаємо, надпис у нас зверху, ми перевертаємо. І з цього боку, знизу, будемо малювати смужки. Але щоб не забруднити стіл, ми обов'язково підставляємо якийсь папір і ось таким чином робимо смужки. Смужки мають бути в нас шість сантиметрів, не вище. Це для того, щоб коли ми це все загорнемо, в нас було схоже наше посилання на свічку. Зараз я зроблю і ви все зрозумієте. Спочатку блакитним фломастером, далі між ними робимо рожевим, ось так. Не поспішайте. Якщо не буде рівнесенько, нічого страшного, тому що це в нас хендмейд, тому тут може бути ось так, трошки нерівно. Дивіться, з цього, з цього боку надпис, тут в нас ось такі смужки. Далі, там, де надпис згори, ми закручуємо, згортаємо ось таку трубочку. І маємо, дивіться, свічку! Це вже точно схоже на свічку. Далі беремо цю смужку, білесеньку, маленьку, і будемо приклеювати її на основу. Для цього потрібно зробити два бортики, ось так, намастити їх клеєм. Я зігнула десь приблизно півтора сантиметри. Тільки для того, щоб можна було приклеїти. І приклеїти потрібно ось тут, знизу нашої листівки. Трошки відступаємо і приклеїмо. І не впритул до нашої основи, а трошки з місцем. Дивіться, зараз покажу. Треба зробити так, щоб там був простір і туди помістилася наша свічка. Ось так, супер! Якщо ви повторюєте, то у вас буде все як в мене. І зайве можна прибрати. Ось так.
Далі беремо залишки кольорового паперу. Я його, до речі, ніколи не викидаю, тому що він мені завжди якийсь малесенький шматочок, але може знадобитися. І нам потрібно вирізати однакові п'ять квадратика. Однакових п'ять квадратиків. Вони в мене десь півтора сантиметри. Дивіться, я не відміряю, як то кажуть, на око. Вирізала п'ять невеличких квадратиків. Далі ми згинаємо їх трикутничками. Це будуть наші прапорці, які будуть прикрашати листівку. Тому що коли свято, ми завжди прикрашаємо нашу кімнату так, кульками або прапорцями. Тому я вирішила теж зробити прапорці. А ви можете, до речі, зробити кульки. Все залежить від вашої фантазії. А на жовтому папері ми з вами намалюємо ось такий вогник, який буде зверху на нашій свічці. Ось так вирізаємо дуже обережно. Слідкуйте, щоб він був невеликий, але і не замалий. Так, я зараз зайве трошки повідрізаю, а потім вже коли буде свічка, то будемо приміряти, щоб він підійшов. Тепер, коли це все вже готове, ми беремо прапорці і приклеюємо у лівий куток зверху. Дивіться, зверху в мене буде ось тут два прапорці, це буде такий перший в нас, перша стрічка з прапорцями. Це сюди. А знизу в мене буде три прапорця. Ось так притискаємо і приклеїмо так само знизу ще три. Чудово! Прапорці готові. Далі ми маємо зробити на нашій смужці, яка буде тримати свічку, якийсь надпис. Ви можете написати, для кого ця листівка, або можете написати так, як я. Е, я написала «Загадай бажання», тому що коли ми задуваємо свічку, ми завжди загадуємо бажання. Ось так скручуємо, знову в свічечку тонесеньку, вставляємо, і вона сама там трошки розшириться і буде триматися. А вогник приклеїмо зверху. Бачите, бачите, це те, що я казала, треба його трошки зменшити, тому краще зробити великий, щоб потім можна було е, трошки його формувати так, як вам буде зручно. Відрізаємо зайве, ось так, ще ось тут, супер. А тепер приклеїмо. М-м-м, дивіться, як гарно і яскраво. Я впевнена, що такої листівки не буде ні в кого. Приклеїмо ось сюди вогник. І супер листівка готова! Чудова робота!
Листівка готова. А тепер розкажу про той секретик, який казала на початку. Дивіться, ви мене спитаєте, а де ж сама листівка? Тому що, бачите, вона ось така, вона плоска. А я вам розкажу. Берете ось таку свічечку, дістаєте, розвертаєте і ось тут, саме тут пишете побажання. Потім знову ось тако закручуєте і ховаєте нашу свічечку ось сюди. І дуже оригінальна листівка готова. І я вам гарантую, що таку листівку ви не купите в жодному магазині. А той, кому ви її подаруєте, буде дуже і дуже здивований. Отож, фантазуйте, робіть такі листівки і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Не сумуйте, фантазуйте. Па-па! <laughs>
М, Мені здається, це просто супер листівка. Так, це я, це я, м, це я, мабуть, собі залишу. Хм, ні, подарую, подарую. Листівки потрібно дарувати. І цю подарую.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!